На початку листопада Анналіна Бербок, міністр закордонних справ Німеччини, збирала міжвідомчу таку нараду. Міністри закордонних справ Європейського Союзу збиралися і збиралися керівники аналітичних агенцій з усієї Європи. Обговорювалося два питання: розширення і реформування Європейського Союзу. Тобто з аналітиками, з експертами ця дискусія започаткована, і, значить, на цій дискусії прийшли до висновку, що стратегічно для Європейського Союзу більш важливо швидке розширення і реформування для того, щоб зберегти свою суб'єктність у світі. Тому що якщо лишати на порозі там, наприклад, Україну або Західні Балкани, країни Західних Балкан, це більші ризики, ніж ризик розширення, тому що Росія, яка веде війну, вона буде використовувати і Україну, і окремі країни Західних Балкан для того, щоб підпалювати геополітичне підбрюшшя Європи. І це більші ризики іще однієї війни. Можливо,